Привіт! Сьогодні готуємо корисну, соковиту та дуже ароматну страву. Різані котлети з курки та овочів, запечені в духовці. Це смачно, легко та без зайвої олії. Беремо один кабачок та натираємо його на крупній терці. До кабачка додаємо дрібку солі та перемішуємо його. Через кілька хвилин вижимаємо кабачок від зайвої вологи. Беремо 900 г курячої грудки та нарізаємо її дрібними шматками. Болгарський перець також нарізаємо кубиками. Все з'єднуємо у глибокій мисці. Додаємо 200 г консервованої кукурудзи. Солимо за смаком. Даємо 1 чайну ложку паприки, 1 чайну ложку гранульованого часнику та 1 чайну ложку карі. Приправляємо перцем. Вибиваємо 2 яйця. Додаємо 1 столову ложку крохмалю та 2 столові ложки борошна. Все добре перемішуємо. На дрібній терці натираємо 50 г сиру пармезан. Та ще раз добре перемішуємо. Дрібно нарізаємо петрушку. Додаємо до нашого фаршу і ще раз перемішуємо. На деко, застеленим пергаментом, формуємо котлети, як показано у відео.
Випікаємо 30 хвилин при температурі 190 градусів до рум'яної скоринки. Тим часом приготуємо соус. Беремо 100 мл сметани, видавлюємо 2 зубчики часнику, додаємо дрібку солі, нарізаємо пучок кропу та все змішуємо до однорідної консистенції. Наш соус готовий. Наші котлети готові, вони добре тримають форму, соковиті всередині та нежирні ззовні. Подаємо гарячими з улюбленим гарніром або овочами. Кожна котлета – це соковите поєднання курки, овочів та спецій. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб готувати з нами ще більше смачних і простих страв.